Беткінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг.
Беткінг, ти король.
Реал Мадрид підписує форварда збірної України з футболу. Рома торгує Артема Довбика. Стало відомо, чому Суркіс вигнав Кравця з «Динамо». Друзі, а перед початком підтримайте, будь ласка, це відео вашою вподобайкою та підпискою на канал. Дякуємо вам за те, що з нами. Лідер «Шахтаря» Георгій Судаков може змінити клуб наприкінці літнього трансферного вікна. Атакувальний півзахисник гірників Георгій Судаков може перейти в Бенфіку, пише видання «Рекорд». Португальський клуб продовжує пошуки креативного атакувального гравця, і одним із варіантів є двадцятидвохрічний Судаков. Керівництво Бенфіки високо оцінює гру Георгія на позиції десятки. Ця роль є пріоритетною для орлів після того, як зірвався перехід Керема Актюркоглу з Фенербахче та Мохамеда Амура з Вольфсбурга. Наразі в шорт-листі Бенфіки є й інші імена, але саме Судаков є фаворитом серед усіх. Потенційна сума трансферу може скласти сорок мільйонів євро. Відзначимо, що в своїй історії Бенфіка ніколи не платила за гравців більше ніж сорок мільйонів, окрім півзахисника Енцо Фернандеса, якого, до речі, потім продала в Челсі втричі дорожче. Стало відомо, чому легендарний нападник «Динамо Київ» Артем Кравець покинув київський клуб. Артем Кравець, вже колишній радник президента «Динамо» Ігоря Суркіса з питань розвитку дитячо-юнацького футболу, зробив заяву на тлі інформації про його відхід з клубу. Цитуємо Кравця. Хочу сказати на рахунок «Динамо Київ». Це мій дім і завжди ним буде. Я дійсно хотів і точно знаю, що міг би багато чого зробити для цього клубу. Але мені дуже шкода, що це не потрібно. Якщо говорити відверто, то я дуже сильно прагнув допомогти вийти на новий рівень в усіх напрямках, але бачення керівництва клубу не співпало з моїми поглядами. Я залишаюся фанатом «Динамо» назавжди. Дякую за все, написав Кравець в інстаграмі. Відзначимо, що сам президент «Динамо» Ігор Суркіс так і не прокоментував розрив відносин з Кравцем. Цікаво, що Кравець вже не перший екс-гравець клубу, якого звільнив Суркіс цього літа. До цього під роздачу потрапив Хачеріді. Чомусь президент клубу вирішив, що саме ці двоє винні в невдачах «Динамо». Друзі, а кого підтримуєте ви? Кравця чи Суркіса в цій ситуації? Та за що, на вашу думку, Суркіс міг звільнити Кравця з клубу? Напишіть в коментарях нижче. Жоден з дев'яти українських клубів не виграв свій дебютний матч в Лізі конференції. Українські команди продовжують падати на дно. На цьому тижні ми знову не змогли виграти жоден матч в Єврокубках. Навіть «Шахтар», який проводив дебютний матч в Лізі конференції, не зумів обіграти швейцарський «Сервет», зігравши в нічю один один. Таким чином, в історії турніру жоден з дев'яти українських клубів не виграв свій дебютний матч в Лізі конференції. В українських клубах шість поразок і три нічиїх.
Загалом українські команди провели сорок вісім матчів в Лізі конференції, програли аж двадцять шість поєдинків і лише тринадцять разів виграли. Як ми бачимо, навіть в Лізі конференції в українських клубах нічого не виходить. Хоча ще декілька років тому ми були впевнені, що цей турнір якраз зроблений для України. Але на ділі навіть поляки, ірландці та кіпріоти виступають тут краще, ніж українці. У Польщі, до речі, скоріш за всього буде аж чотири команди в групах Ліги конференцій: Легія, Лех, Ракув та Ягеллонія. І це при тому, що їх трансферна вартість майже в п'ять-шість разів менша, ніж у Шахтаря, та в три рази менша, ніж Динамо. А та ж сама Ягеллонія, яка минулого року дійшла до однієї четвертої фіналу Ліги конференцій, коштує на трансфермаркеті лише на чотири мільйони дорожче, ніж Житомирське Полісся, яке навіть не може вийти в групу вже другий рік поспіль. А отже, можна зробити висновок, що або наші футболісти топових українських команд сильно переоцінені, або ж їми просто не вміють управляти наші тренери. Друзі, а які реформи, на вашу думку, варто зробити в українському футболі, щоб ми могли б наздогнати хоча б рівень поляків та мати по три-чотири клуби бодай в груповому етапі Ліги конференції? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. Байер пропонував обмін Боніфейса на Довбика. Форвард Роми Артем Довбик міг стати гравцем Байера, повідомляє видання La Gazzetta dello Sport. За даними джерела, кілька тижнів тому німецький клуб пропонував прямий обмін Віктор Боніфейс на Артема Довбика, який не входить до планів головного тренера Роми Гасперіні. Орієнтовна вартість обох гравців складає тридцять мільйонів євро. Спортивний директор Роми Фредерік Массара відкрив можливість такої угоди, яка б дозволила б італійському клубу отримати нападника з технічними характеристиками, ближчими до стилю Джан П'єро, а також зменшити фонд зарплат, враховуючи, що українець заробляє приблизно втричі більше за Боніфейса. Рома ретельно вивчила останні матчі нігерійця, але виявила сумніви щодо стану правого коліна Віктора та проблеми з фізичною формою Боніфейса. Після детального аналізу Рома вирішила відмовитися від пропозиції Байера. Повідомляється, що це не змінює того факту, що Рома все ще шукає варіанти для Довбика. Клуб хоче продати українця в заключні дні трансферного вікна. Реал Мадрид готує трансфер нападника з України, якого вже встигли назвати новим Холландом. Реал слідкує за форвардом Байера та молодіжної збірної України Ю двадцять Артемом Степановим, який грає на правах оренди за Нюрнберг, повідомляє видання Defensa Central. За даними джерела, скаутський відділ королівського клубу, який очолює Хуні Калафат, планує посилити моніторинг гри українця цього року. Далі все залежить від його виступів. Якщо Степанов покаже високу результативність цього сезону, то Реал серйозно розгляне варіант з підписанням гравця. Також зазначено, що мадридський Реал стежить за гравцем вже кілька років. В Мадриді вважають футболіста стилістично схожим на форварда Ман-Сіті Холланда та бачать у ньому величезний потенціал. Якщо футболіст проявить себе в Нюрнберзі, то мадридці готові оформити трансфер форварда. Друзі, наостанок підтримайте це відео вашою вподобайкою. Дякуємо вам за перегляд.